Доброго ранку, шановні глядачі. Мій ювілей починається зі ставка. Ніхто ставочок не відміняв. Це для мене подарунок на мій день народження. Вже просинається місто, хоча й сьогодні субота. Все одно люди і працюють, і комусь треба по справах. От і мені треба по справі. У нас вітер сьогодні і мінус 3 на термометрі. Хоча передавали більше. Ви знаєте, що вже от 3 дні морозець, ніби невеликий, але не розтає і замерзла водичка, мусили розбивати. І отам, бачите, лебеді. Не видно вам, мабуть, вони далеченько. Лебеді і качечки. Ну, хмурненький сьогодні такий день. Ранок хмурненький. Небо таке затягнуте, нібито як щось буде падати. Дорогі мої друзі, я іду нагулювати кроки, а також вітер противний, а також іду купити собі салатик, щоб нічого не готувати, не стояти біля плити. Іду купити собі салатик, замовити суші, піцу замовлю по телефону. І так ми з дітьми відсвяткуємо день народження. Іду купити салатик, іду кругом, щоб находити кроки. І скинути вам звіт, що я кроки находила сьогодні. Цілий ранок приймаю вітання уже і в Фейсбуці, і в месенджері, і в Вайбері, і дзвінки. І від вас, мої любі, дуже багато вітань з ранішнім відео. Дуже надзвичайно мені приємно. Надзвичайно мені приємна увага ваша. Ваші добрі, теплі слова. І знаєте, друзі, я, мабуть, прийду додому і поговорю на тему дня народження мого. Що для мене вже років, мабуть, 5, що для мене означає мій день народження. Холодно, знаєте, я в рукавичках все одно. Такий дуже противний холодний вітер. І в руки холодно. Я прийду і ми трошки з вами побалакаємо на цю тему. Спасибі велике вам за вітання.
Так, друзі, я вже вдома погладила, не хочеться, щоб вам лампочку, знаєте, відсвічувало. А в мене кругом лампочки тут. Так, погладила собі блузон. Не видно вам. Гляньте на цю красу. Ой, зараз, зараз, зараз. Гляньте на цю красу неземну. На ці ножки, капітошки. Погладила собі, попрасувала правильно українською блузон. Гудзички розстебнула. Все красиво. Знаєте що, друзі, хвилююся, розшарілася. Я не знаю чого. Діти прийдуть, а я розшарілася. Так, повитираю стакани, тарілки і казала вам, що я розкажу вам свої враження і своє відношення до дня народження. Ну, по-перше, сьогодні в мене ювілей, мені сьогодні 45 років. І знаєте що, друзі, в мене років, мабуть, 5 уже таке, ну, двояке відчуття мого дня народження. Мені на мій день народження останніх десь приблизно 5 років сумно. І це пов'язано не тільки було з ковідом. Ковід, ми сиділи вдома, боялись, нікуди не виходили, якось не святкувалося. А потім сталася війна, зрозуміло, що вже не до святкувань, так як і цього року не святкується. І чого мені найбільше ще сумно, тому що, ну, я розумію, що я старію. Як я завжди сміюся, кажу, знаєте, що ж тут радіти, що рік, то ближче до смерті. Що тут радіти, що я стала старіша на рік. Ну, якби радості від того, що мені 45, немає, швидше навпаки. Стосовно того, що мені 45, є сум. І тому мені здається, що тут нема що святкувати. Ну, так. Ну, що я буду придурюватися? Це правда. Знаєте, немає кращих рушників, як льон. Це колишні ще бабусині рушники. Ну, лучше нічого не тре, як льон. От, значить, отак. З другої сторони, що для мене означає цей день? Бо я вже скільки разів себе запитую, що ж може бути, ну, для чого цей день мені особисто потрібний. Значить, дивіться, для мене цей день це, по суті, Мій новий рік. Я в цей день найчастіше самі собою, у мене приходять думки, який був мій минулий рік. Чи я стала хоча б трошки краще, ніж позаминулого року? Що я зробила доброго для людей, для себе особисте? Що я побачила нового, куди я поїхала, що я зробила класного, да, кому я допомогла і під час війни, і просто кому я допомогла. Яка я, чи кращою я стала як мама для своїх дітей, чи кращою я стала як дружина для свого чоловіка, чи кращою я стала як дочка, як професіонал в своїй роботі. Ну, от такі питання мене цікавлять останні роки. І я про це задумувалася і хочу вам сказати, що я собою задоволена. Немає жодної сфери, де би я сказала, що мені соромно. Правда, от чесно вам скажу. Я за рік була в декількох країнах світу, дехто з вас знає, дечого ви не знаєте ніхто, тому що, ну, я показую, що я хочу показувати, коли я хочу показувати. Не завжди люди готові це бачити, не завжди мені хочеться, і це нормально, да? Має бути своє особисте якесь життя, закулісся, і це нормально, для того воно і особисте. Відчуття, що я молодець, в мене є сьогодні. Я цьому рада. Саме в минулому році, окрім того, що я трошки побачила світ, я запустила, по суті, да, свій проєкт YouTube канал. І я веду за собою людей. Це абсолютно для мене несподівано, тому що метою моєю було навіть, ну, це так і відбувається, набратися якогось досвіду від людей, чимось своїм поділитися. Але що я зрозуміла, що обмін брати-давати з людьми енергію в мене відбувається. Я віддаю людям багато дуже, і люди мені назад віддають. І це прекрасно, це чудово. Я сьогодні от думаю про те, про що моє життя, що я ще маю зробити. Тобто це день таких планів на майбутній рік. Це, по суті, мій новий рік. Чимось мені оцей день народження схожий на новий рік. Це, по суті, день аналізів і день планувань, день загадування бажань. І, звичайно, друзі, що окрім особистих якихось своїх мрій, бажань, про які вже знає тисячі людей, про які я вже говорила, да, що я би дуже хотіла свій дім, я би дуже хотіла здоров'я для моєї свекрухи, для моєї мами.
Щоб ми мали до кого їздити, <laughs> щоб нас ще зустрічали. Дуже хочеться для всіх мам України, щоб всі сини були здорові, щоб всі діти повернулися з усього світу. Хочеться, звичайно, для своїх дітей здоров'я, щастя, і для себе, в першу чергу, теж. І сьогоднішній день я зрозуміла, що з приємного ще, що мені дуже приємна увага людей. Звичайно, приємно. Всі читаю, друзі, ваші коментарі. Їх сьогодні дуже багато. Ви мені, я думаю, пробачите, якщо я сьогодні не буду кожному відповідати, але перечитаю, поставлю сердечко і всім вам разом подякую. В свій день народження <laughs> не буду відповідати, зроблю для себе таке свято. Що ж я стою, у мене ще тарілки не перетерті. Отаке, друзі, в мене сьогодні пару років вже відчуття свята. Я думаю, що це не тільки з війною пов'язано, що я не хочу застілю, цих людей дуже багато. Ну, верніше, я хочу, але оце вже тупцяти на кухні мені зовсім не хочеться, чесно. Ідеальний був для мене Новий рік років 3 тому, коли я не була на роботі, я просто лежала на ліжку і приймала вітання. Правда, я просто відпочила душею і тілом. Якось так. Вже, я, знаєте, вчора спекла торта і зняла 5 відео. Я так втомилася, думаю, боже, а якби мені прийшлося ще накривати стіл, ще щось готувати, що би це було? Не знаю. Так, мої хороші, я буду застеляти стола. Скатертинка в мене лляна, теж ще, мабуть, чоловікової баби, але я її ні на що не проміняю. Вона така приємна, знаєте, от в неї якась така, навіть вам не розкажу, вона лляна із квітами такими, ну, за нею приємно сидіти. Я не хочу сучасних. Мені ця дуже класна. Я не буду, друзі, стола виносити в кімнату. Не хочу. Так, це моїй невісточці ставлю бокальчик і тарілочку. Так, а поки я чекаю доставку, то я хочу вам показати оцю красу. Я так чекала, що він зацвіте мені на день народження, ну, не зацвів.
І ще одні. З пупляшками все нормально, але бачите, дуже довго. Так сутужно вони наростають. Гіацинти відцвіли, саджені разом. А ці от в такому стані. Давай. Тут, мама, я вас просила нічого не нести.
А то не ми.
Це не відео буде?
Оце від нас. Це ми вас вітаємо з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, щоб ви в своїх 18 завжди нас радували своїм теплом, щирістю і надихали нас на нові звершення.
Моя дівчинка, дякую. Дякую тобі дуже. Ні, каже, дякую. Дякую.
Це тобі теща передала.
Ага. Свахо, дякую велике. Дуже приємно і несподівано потрібні речі.
А ти сюди буду обнімати.
Дякую, синок, дякую.
Дай, давай.
Дякую. Рада вас бачити.
То дітям.
Клас.
Бонус.
Дітям бонус. От добре, що невістка працює в стоматології. Кожне свято в мене не обходиться без нових щіточок. Що тут ще?
А то
А це
А, коротше, всяких дрібничок. Кожен раз нас радує. Дуже несподівано від свахи, приємно дуже. Дякую. Так, ну діти просять, я думала, потім всі подарунки розмотаю, але вони просять, щоб я вже при них розмотувала. Взагалі, по правилах етикету правильно подарунки відкривати при людях, які їх дарують. Тому отак. Яке гарне пакування, то ти, Наталя, постаралася, так? А хто ж ще? Не знаю. Вона завжди приносить подарунки в пакуваннях красивих, молодець. Пакування грає велику роль. Сідайте тут, вроді. Сідайте. Так. Та-та-та. <laughs> Яка милота! Клас! І зелена, все як я люблю. Скажи, що ти сама зв'язала? Ти сама зв'язала? Подивіться на ту красу. А, моя ти дитино, Боже, тебе золоті руки, Боже мій. Уявляєте, я знала, що вона вміє в'язати. Гачком, Наталь? Боже, дивіться, друзі, яка красота. Ти на замовлення не в'яжеш?
Якщо треба, можу.
Ні, я серйозно.
Я, до речі, на рахунок цього думала, ми вже з Ромою проговорили.
Ну, правда, ти ж ти можеш на замовлення таке робити.
Нічого.
Боже, як красиво, дивіться, як акуратно. Я в шоці. Це попришивала, чи ти в'язала якось його?
Це в'язала.
Капець, я в шоці. Ти що щось туди понакладала?
Ну, що пусту сумку дала?
Я в шоці. Дуже красива сумка, просто я вражена, Наталя. Дуже красива, на плече можна. Ой, Боже, мені аж зле. Дуже гарно. А це що таке, Наталя?
Це хатинка.
Це типу щось. А, яка вона, дивіться, з яким смислом. Ви зрозуміли, так? Да?
Я хочу свій дім. Це візуалізація така буде. Яка вона уважна, просто круть. Це такий фонаричок, да? У вигляді хатинки для свічок.
Да.
Клас. Як вона вже мене вивчила, дивіться, яка вона уважна. Дуже круто. Бачите, отаке складати такий фонарик у вигляді, ні, ліхтарик, правильно, у вигляді хатинки. Дуже гарно. Ром, тобі стільки спало роботи. Наведи на цього хлопця до цю камеру. <laughs> Тобі стільки відпало роботи, ти не хвилюєшся подарунком, так?
Ну, вообще.
Жінка похвилювалась. Вообще. І новенька в мене ну, кожне свято в мене новенька щіточка. Вона каже, що треба міняти щітку раз в ідеалі.
В ідеалі, взагалі, коли розпушиться. Бо зараз дуже щитинки.
Ну, якщо вона розпушиться через 5 років.
То через 5 років.
Та ні, ну ти жартуєш. Ти мені казала, що раз в 3 місяці треба міняти. Дуже красива сумка, Наталя.
3 місяці півроку.
Доця тут тако, глянь, як я приміряю.
Погано застібається.
Ой, не застібається?
Погано застібається. Там мав бути інший замок, але його в Луцьку нема, треба на замовлення.
Погано. Угу. Ой, Боже, як красиво. Треба мені цю цепочку коротшу. Не можна ніякий коротшу?
Можна вкоротити.
Можна, ми спеціально.
Да.
Можна, так? Да? Ой, як класно. Клас. Може мені таку фотку зробити на заставку сьогодні?
Може. Софійка сфоткала?
Клас. Угу.
Сфоткала?
Дуже красива сумка, Наталя. Дай тобі Боже здоров'я. Коротше, все, я продвигаю свою невістку. Кому треба, хто хоче, пишіть. А скільки буде коштувати така сума? Ти не рахувала ще?
Така на початках буде 1500.
1500, дуже красивенна. Ну, таку дизайнерську сумку не знайдете ніде. Клас. Спасибі тобі ще раз, ходи, буду обніматися. Дуже гарно, дуже гарно. Це ж треба було постаратись своїми руками, я в шоці. Ну все, доць, виключай.
Так.
Боже, люди, гляньте, що я бачу. Пішов хлопець, сказав, іду погуляти. Дивіться. Я в шоці.
То твій букет від тата.
Стасік.
Це татові подарунок.
А, це від тата, да? Боже мій, яка красота. А, я в шоці.
А то від мене.
А це моя ти бусінко. Дякую тобі. А бачите, який конспіратор, казав, пішов погуляти. Так, це від чоловіка мені букетик, а це від Стасіка. Клас. Клас, клас. Ну, Наталочку, давай сюди, тут видніше. Клас, боже, яка краса, все таке рожевеньке, все таке гарне. А ну десь потримай квіти і гляну, що тут. А Софійка щасливіша, ще як я.
Ти моя бусинка. Ти моя лялечка. Це підвіска, Стасік?
Ні.
А що це таке? Це? Брошечка, бач, як вони, які ви всі уважні. Він знає, що я люблю брошки, і купив мені брошку. Ой, як воно знімається, не знаю. Ну, коротше, покажи ближче тут людям. Отака брошечка красивенна. Яка краса. Дякую, синочок, спасибі тобі велике. Який ти молодець. І квіти, які гарні. Я не знаю, чи я знайду таку величезну вазу навіть. Клас. А я вже думаю, не подарували мені ніхто квітів, я зніму контент, піду в магазин і людям проведу майстер-клас. Якщо вам не подарували квіти, то що треба робити? <laughs> Брати карточку чоловіка, йти в магазин і купувати собі квіти. А тут така краса. Ай, пахнуть як. Що тут у нас є?
Це гвоздики?
Гвоздика, еустома, гортензія.
Еустома,
Да? Угу. І оці хризантема, а оці я не знаю, що це таке.
Хризантема.
І отут ялиночки шматочок.
Це
Дуже красивий букет, красиві подарунки, дякую. Я вже просто, <laughs> ну все, вже жінці більш нічого не треба. Дякую. Так, мої хороші, дівчатка вже чекають, хлопці <laughs> теж чекають. І так, що в мене сьогодні на моєму столі ювілейному? Піца, цезар, суші, ще одні суші і ще одні суші. І ось тут ще три піци. На всяк випадок мати переживала, щоб не мало було дітям. Компотик от відкрила свій. І моя тарілочка, яку я сьогодні буду їсти. І ось це я буду пити. Діти будуть пити теж компотик запивати. І Наталочка буде пити хою. <laughs> Хою. Все, ми будемо святкувати, а потім ще з вами відкриємо остальні подаруночки. Так, мої хороші, що ж я покажу вам, що мені ще подарували. Так, покажу вам, що подарувала мені моя сваха. Гарно так запакувала. Невістка, дочка своєї мами. Так якось криво камера. Зараз отак трошки поверну. Так. Так. Так, вам видно чи не видно? Видно ніби.
Так, отакий красивенний рушничок. І навіть з вішалочкою такою красивою. І такий дуже ніжний і дуже приємний, і з таким тюльпанчиком. Дуже класний. І я так розумію, і другий, ні, другий, мабуть, меншечкий, другий для обличчя чи для рук. Ось такий. Дуже ніжні. Я ніколи не бачила з таким от оплетеним ободочком рушничків. Клас. Люблю такі речі, вони ніколи не бувають зайві. Так, потім поскладаю. Так. Так, а це мені подарувала Софієчка. У мене немає брелочка. Брелочок до ключів. Десь зекономила кишенькові гроші і подарувала мені такий брелочок. Вона мені колись шила сердечко, в мене є своїми руками. Я люблю, до речі, сердечка. Ви помітили, що я вам всім ставлю сердечка під вашими коментарями. І от вона теж. Вона як щось малює, чи шиє, чи дарує, то в неї теж так само, як в мене, сердечка. Далі, це мені подарувала сусідка. Одна. Сьогодні зранку зловила мене в коридорі, привітала. А це мені подарувала моя найближча сусідка, яка живе через стіну. Ніколи не бачила, до речі, таких цукерок. Дуже класні, дивіться, які цукерки. І всередині такі от ракушки. Дуже прикольні. Як я не буду на кето харчування, то буду до кави по кусочку собі їсти. Так, і це подарунок від чоловіка. Зараз вам покажу, що там. Я знаю, що там. Я знаю, що там. Інтрига. Інтрига. Ау! Була б трубку розрізала. Друзі, пам'ятаєте, хто мене пам'ятає, дивиться з перших днів, ще торік я говорила про ці парфуми, шукала і дуже їх хотіла. Це парфуми від корпорації Amway. Це Wistful Aroma Spray для тіла, але це дуже крутий парфум, дуже він має шлейфовий аромат, і я його просто обожнюю. У всіх магазинах на Слуцьку, і в Брокарді, і всіх, які я шукала схожий аромат, але я так і не підібрала собі парфуми. Тому я дуже щаслива, що я їх маю. Просто дорожитиму, як я не знаю.
Чим, як дорогим якимось чимось таким, знаєте, якщо ти про щось мрієш і потім воно стається, то це вау, як круто. Я вже прямо чую цей аромат. Ось така його назва. Wistful. І це просто божественні парфуми. Схожих на них немає. Я як наркоманка їх хотіла, чекала, і от сталося чудо і сталося диво. Ось такий чудовий флакон з парфумами. Неймовірний аромат. Хто знає, дівчата, напишіть, що це правда. Ой. Його треба на тіло. Ну, можна на одяг, але це взагалі-то для тіла. Він ще й, знаєте, він ще й захищає і додає такого, ну, злегка такого додає лиску, чи як то правильно сказати українською. Наталя в мене тут сидить, Наталя. Можеш чи пшикнути собі, чи подухатися. Я вам навіть не можу пояснити цей аромат. Він рідко кому не підходить, він зазвичай всім підходить. Там таке, знаєте, там таке і цитрус, і якесь мені така, знаєте, казав мій брат, пахне конюшинкою. Дійсно такою і травою, і цитрусом. Ну, вони просто розкішні. Я кращих парфумів не зустрічала, тому це просто неймовірний для мене подарунок. Я просто дуже задоволена. Отакі подарунки. Друзі, я знаю, що це не всі, ще будуть. Не сьогодні просто. Сьогодні я дуже задоволена подарунками, все, що я хотіла, я все маю. І, ну, мабуть, один з найдорожчих подарунок – це ті вітання, які я ще читаю сьогодні цілий день. І в Вайбері, і в месенджері, і в Фейсбуці, і в Ютубі. Найприємніша ваша увага, і я вам за це дуже дякую. За ваші приємні слова, за те, що ви не лінуєтеся, пишете, вітаєте, пишете кожен коментар різний, з різною енергетикою, ну, кожен коментар схожий на вас, я вже вас відчуваю, хоча не бачу, я вже розумію, що це от, да, кожен має свій стиль. І всі привітання просто неймовірні. Я вам за це дуже дякую. Дякую вам за поширення моїх відео, за вподобайки, за ваші підписки, за вашу довіру, за все вам щиро дякую. Я ще не прощаюся з вами, хоча, мабуть, треба прощатися, бо тортик, ми будемо їсти ще тортик, але тортик я випущу окремим відео через тижнів два. Тому, будь ласка, заходьте, дивіться, який він в розрізі.
Що, Наталя?
<laughs> Я просто вже жду тортик.
А, ти вже ждеш рецепта тортика? Чи тортика ждеш?
Самого тортика.
Самого тортика ждеш. Наталя каже, я вже жду тортика. О, тому подивитися тортик. Мабуть, на сьогодні таке моє вийшло відео. Ще раз вам всім дякую. Зустрінемося завтра. Завтра буде робоче відео, не дивлячись на те, що завтра неділя. А мій день народження видався ось такий. Мій ювілей. Всім па-па. Обіймаю. До зустрічі.